Алло, алло.
Мене звати Ткаченко Ольга Сергіївна, Ярослав Васильович Малаганич. З вами спілкуюсь.
Так, звичайно. А ви комусь телефонували іншому, так?
Ні, я телефонувала Ярославу Васильовичу.
Тобто ви не випадково на мене, ну, натрапили?
Не випадково.
Так, я слухаю вас.
Телефоную з компанії ТОВ «Кредит Експрес Україна» АЛФІ з приводу ТОВ «Укркредитфінанс Кредиткаса». Ми діємо за договором доручення.
Буває.
Що?
Так, я слухаю, говоріть, не відволікайтесь.
Договору доручення та статті 23 Закону України про споживче кредитування.
Угу.
Інформую про запис розмови.
Номер договору можете, будь ласка, назвати. Ну.
Який договір наш з кредиткасою?
Ну так, номер договору. Договір доручення, ви сказали. Номер мені назвіть, будь ласка, під запис телефонної розмови.
Номер 11, 13, перепрошую, 11, 2021.
Ще раз, 11, 13,
2021.
11, 13, 2021. Без яких?
13, 11, 13.
Давайте спочатку ще раз номер.
Давайте. 13, дріб 11, дріб 2021.
Це дату ви мені назвали.
Що?
Це дата.
Це номер, а дата у нас 1.11.2021.
Ага, 13 це номер. Поняв, 01, 11, 21. Це була дата укладення договору.
Так, з кредиткасою.
Угу. Добре, я слухаю вас. Скажіть, по якому питанню ви взагалі мені телефонуєте? Я зайнятий, до речі.
По питанню вашого боргу.
Якого ще боргу?
17 вересня, на 17 вересня сума становить 36 тисяч 350 гривень, просрочення 1288 днів.
1288 днів, нічого собі. Так, і що ви хочете?
Укладали договір ще в 22-му році. Кредиткаса очікує на повернення ваших коштів.
Секунду, секундочку, вибачаюсь.
Ну,
Ви уклали договір з кредит-касою у 21-му році?
Так.
Я уклав договір з кредит-касою у 22-му році.
Так, і?
І ви мені телефонуєте? На яких підставах?
Мені здається, що ви не так розумієте договір доручення. Дивіться, за договором доручення ми маємо право представляти інтереси даної компанії.
Так.
Ми його уклали в 2021 році, отже, з 2021 року ми є представниками офіційними компанії «Кредиткаса».
А, я поняв, ви просто їхні шнурки. Я поняв, я думав, хто ви такі? Я зрозумів.
Будуйте конструктивну розмову.
Так, я тепер поняв. Я просто, ну, я вибачаюся. Тепер я зрозумів. Так, я слухаю вас, я буду конструктивно відповідати на ваші запитання. З задоволенням, до речі.
До 20 вересня кредиткаса очікує на повернення коштів. Також
Кредиткаса очікує на повернення коштів уже 1288 днів, по ваших словах. І якщо вони не дочекаються до 20 вересня, вони продовжать чекати і далі. Повірте мені.
Та ні, повірте мені, якщо не буде проведено платеж у зазначені терміни.
Ні, це мені вирішувати, скільки їм чекати. Це я вирішую, скільки вони будуть чекати.
Ви зараз серйозно?
Так.
Скажіть, будь ласка, а які ж ви маєте повноваження вирішувати, коли вам сплачувати ваш борг, якщо ви вже порушили умови договору, ви зараз незаконно отримуєте кошти кредитора і ви фінансово зобов'язані компанії «Кредиткаса».
Утримую кошти, так.
Це так.
До батареї їх прив'язав.
Це я зараз не говорю. Ні, ну ви скористалися коштами кредиткаси, ви їх не повернули в зазначений термін, який був вказаний в договорі.
Ну, це не зовсім так, якщо чесно.
З приводу законодавства.
Я слухаю, говоріть.
З приводу законодавства також ж ви порушуєте законодавство України. Бо в Цивільному кодексу України вказано, що ви берете кошти, ви їх повинні повернути разом із нарахованими відсотками, тобто за послуги користування грошовими чужими коштами в зазначений термін в договорі. Ви до сих пір не повернули. То скажіть ж мені, будь ласка, які повноваження ви маєте для того, щоб вирішувати, коли вам повертати кошти вашому кредиторові?
О, я не знаю відповіді на це питання. Можливо, у мене і немає цих повноважень, але це моє бажання, розумієте?
Ваше бажання не має жодного відношення до вашого боргу. Добре, Ярослав Васильович, у вас,
Тобто, незважаючи на мої бажання, я все одно повинен не виконувати те, чого я не хочу?
звичайно, звичайно, це фінансове зобов'язання називається.
Нічого собі. А якщо я це не зроблю, що зі мною буде?
Ви уклали договір ПДР. Ну, дивіться, у вас сума боргу становить 36 тисяч 350 гривень. Жодної оплати проведеної я не бачу. Тому кредиткаса має повні, як пояснити вам?
Право, право.
Ні, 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 не повноваження. Вона має підстави вважати, що ви брали кошти з метою їх неповернення.
О, я ніколи не...
Тобто, от ви взяли кошти, ви...
Дивіться, дивіться. Я вам, якщо хочете, я вам по секрету, ну я бачу, ви, ну, більш-менш нормальна людина, ну, порівняно з іншими вашими колегами. Я вам роз'ясню, чому я не повертаю кошти саме тепер. Справа в тому, що люди військовозобов'язані на сьогоднішній день, які мають боргові зобов'язання, їх ТЦК не забирає, розумієте? Для того, щоб уникнути співпраці, так щоб мене ТЦК не забрали, не бусифіцірували на передову, я просто не повертаю борг. І все, розумієте? Якщо я поверну борги, то мене, ну, заберуть на війну примусово.
Ярослав Васильович. Ага.
А свого кота я не можу залишити одного вдома, розумієте?
Ні, я вперше чую про те, що ТЦК не забирає на війну через те, що в людини є борг. Ми працюємо не з одним клієнтом, ми працюємо не з одним кредитором. І в мене дуже багато клієнтів, які говорять про те, що вони не будуть платити, бо їх вже забрали ТЦК на навчання.
Ну ось, бо вони, напевно, не знали. А дивіться, я одразу ТЦКшникам говорю, що в мене борги, і вони мене не трогають.
Та ну, Ярослав Васильович, це...
Я ж вам кажу, я не одному з представників ТЦК навіть прийшлось показувати свою кредитну історію.
І який закон же ж дозволяє, якщо є борг, не йти воювати, не забирати, скажіть, будь ласка.
Я не пам'ятаю. Та ні, це що значить не йти? Ну, ТЦК просто не має повноважень забирати ну, людей, які мають заборгованість.
Вони мають повноваження, якщо
Ну, самі подумайте логічно, навіщо в армії людина, яка несерйозна, яка ну, якби не ставиться серйозно до своїх обов'язків. Я піду туди, а в армії мені нададуть якийсь командир мені надасть якусь виконати задачу, а я халатно буду ставитись до цих вказівок. І що з цього вийде, розумієте? Це все логічно.
Ні, давайте ми не будемо спілкуватися про війну, ми будемо спілкуватися виключно
Люди, які не виконують свої зобов'язання, вони не є якби, ну, серйозними, розумієте? Їх, відповідно, не потрібно ні на які серйозні роботи. Так, тому мене і не беруть туди, і не заберуть.
Ага, добре.
Я не відповідальний, виходить. Ну, на їхню думку, я не відповідальний, а я просто хитрий. От таким чином уникаю мобілізації.
Мобілізації уникаєте, але шахрайство викликаєте до своїх особистих даних. Про що ж я вам говорила? Що в кредиткасі є підстави вважати те, що ви
А це вже 190 стаття Кримінального кодексу, люба моя.
Так, 190 та 222 стаття Кримінального кодексу України.
Так, так.
У вас сума боргу понад 20 тисяч гривень. Жодної оплати не було проведено. Отже, кредиткаса має повне право вважати, що ви брали кошти з Це є шахрайство.
Та може вважати, ну, начхати, розумієте? Ну, на думку, як, ну.
Так, але ж під час Під час військового стану, якщо це буде підтверджено, то до вас же ж можуть бути застосовані санкції, такі як штраф до 136 тисяч гривень під час військового стану, або ж позбавлення волі на строк від 3 до 5 років.
Факів треба показати. Факів покажи. О, це теж, до речі, непоганий варіант, як на мене. Ви тягнете резину, я би вже сидів, мене б вже від, ну, якби, я би вже вийшов з тюрми. Що ви чекаєте?
Ярослав Васильович, я не розумію взагалі вашу позицію.
І давайте я вам ще раз роз'ясню. На сьогоднішній день я не повертаю кошти, тому що я військовозобов'язаний.
Сплачувати ви не бажаєте. Та ні,
Для того, щоб уникнути мобілізації, я маю кредитні зобов'язання. І, відповідно, мене ніхто не мобілізує. Нікому в армії не потрібні люди безвідповідальні. Все просто.
Це не має взагалі ніякого зв'язку між кредиторами, між кредитом і між мобілізацією.
Ні, ви помиляєтесь, це велике значення має.
Ніякого. Бо
Ні, ні, ні.
коли військовослужбовець проходить військову службу, він є діючим військовим, він має право не платити борг під час військового стану і протягом 90 днів після нього. Тому це ніякого відношення не має. Ви не хочете платити борг, бо вам зручно не сплачувати борг. Вам не цікаво врегульовувати питання своїх фінансових зобов'язань. Скажіть, будь ласка, у вас це тільки по кредиткасі така сума?
Ну, це тут, до речі, також. Ну, давай. Fuck you, давай.
У вас є ще заборгованості, чи це лише по кредиткасі не сплачуєте?
Ой, я ще чекаю, треба подумати. Так, ще
Тобто ви навіть не знаєте, скільки у вас кредиторів і закритих договорів.
сусіду боргую. І Вася з третього під'їзду також. Також у нього там позичав. Далі, чекайте, подумаю.
Я зрозуміла. Ну, в такому випадку, на жаль, я все ж таки змушена буду фіксувати автоматичну відмову від добровільної сплати, при цьому передавати негативну характеристику на кредиткасу, після чого можливо зібрання вже кредитного комітету.
Ні, ні, будь ласка, ні, це не робіть. Ну, будь ласка, будь-що, давайте якось домовимось.
Ви самі сказали, що вам не... Ярослав Васильович, не оману, будь ласка, не впускайте
Ну, не треба нічого фіксувати там, будь ласка.
7500 гривень за акційною пропозицією до 20 вересня, і справа закривається.
7500. До 20-го. Ні.
Тобто вам списують майже 30 тисяч 600.
Фіксуйте, краще фіксуйте. Ні, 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 ні. Інший варіант. Є ще якісь варіанти?
Ні. Ну, ні, є, звичайно, є.
А нахуй піти, наприклад. Наприклад, такий варіант, як піти нахуй.
Дивіться, у вас є три варіанти.
Просто встати і піти нахуй. Да, як на мене, непоганий варіант.
Ярослав Васильович, мене не цікавить, куди ви... Мене не цікавить зараз спілкування в нецензурній лексиці. У вас є три варіанти. У вас є варіант сплатити повну суму боргу майже 36 400.
Мала, ти дуже сильно помиляєшся. У мене є набагато більше варіантів.
Ні.
Один з яких, дивися, я одразу демонструю.
У вас є акційна пропозиція.
Просто тупо поставити слухалку, відправляючи тебе, знаєш куди? Нагадую, куди пішов руський військовий корабель, пам'ятаєш?
Таким чином це буде автоматична відмова від добровільної сплати.
Пам'ятаєш, куди російський військовий корабель пішов?
Таким чином, це буде автоматична відмова від добровільної сплати в рамках буде передана.
Плювати мені, взагалі начхати, розумієш, як мені, так і моєму котику.
Добре, в такому випадку, якщо буде передана справа до суду після зібрання кредитного комітету, вам доведеться сплачувати вже всю суму вашого боргу.
Демонструю, демонструю, дивися, один, два, три, нахуй.
Ні? Да. Час у нас багато тратить. Друзі, підписуйтесь, фіксуйте там вподобайки, не забудьте коментувати і так далі. Коротше, самі знаєте, що і як робити. Уникайте сплати заборгованості, щоб уникнути примусової мобілізації. Цьом-цьом папа.